Всім здорово, дорогі друзі, мене звати Володимир, це канал D1DUGUN PLAY, і сьогодні ми з вами починаємо грати у гру під назвою RAFT. Це не нова гра, я думаю, що багато хто з вас вже знає цю гру і бачив безліч її проходження, я вам більше скажу, я сам її проходив і не одного разу, і самотужки, і з дружиною, але мені дуже подобається ця гра, я дуже давно в неї не грав, і, можливо, дещо навіть та підзабув. Але мені дуже хочеться зараз в неї ще раз пограти і разом із вами під запис. Перед тим, як ми почнемо, будь ласка, поставте лайк під цим відео, напишіть коментар та не забувайте підписуватись на канал, бо це дуже важливо, натискайте на дзвіночки і все таке. А ми починаємо наше з вами виживання на плоті у грі під назвою RAFT. Так, ну що ж, давайте починати. Е, у нас тут є така акула. Тільки я не пам'ятаю, а як нам від неї відбиватись, коли... Я не пам'ятаю, от бачите, я, ну, дійсно дуже давно в неї грав. Я знаю, що акула буде нападати на наш з вами плот, але я не пам'ятаю... Ой-ой-ой, мені жопа. Вже пливе. Ай! Але я не пам'ятаю, що нам потрібно з вами робити на початку. Чим від неї відбиватись. Це буде доволі проблематично. Чи зможемо ми відбиватись крюком? Я думаю, навряд чи. Чи зможемо ми відбиватись кулаками? Думаю, також навряд чи. Ну, поки що збираємо, збираємо все підряд. Нам потрібно все. І пластик, і листя, і дошки. Потрібно, потрібно все. Якщо я не помиляюсь, нам потрібен верстак? Чи, чи ні? Так, потрібно зачепити ось цю бочку, бо там будуть... Ні, не будуть. Повинна траплятись і їжа у бочках. О, там ще є ящики. Великі, великі ящики. Потрібно якось його зачепити. Чи дотягнемось ми? Так, ізі. Дотягнулись. Так, є е, буряк. Є буряк у нас з вами. Якщо що, можемо похавати. Не проблема. Зараз давайте ось цю бочку за... О, там попереду є острів. Ми там трішки зупинимось на ньому і потрібно пригадати, що потрібно робити нам наразі. Бо я, чесно кажучи, щось... А, ось, так. В нас є кнопка Tab. На кнопку Tab ми можемо з вами крафтити різноманітні речі.
Не смій, падлюка, не смій. В мене всього-навсього чотири... А, візьми. Всього-навсього чотири квадратики, на яких я можу розміщатись. Тому навіть не думай нападати на мій плот. Так, в нас є таб, тут ми можемо робити різноманітні інструменти, і я просто чому так засумнівався, бо я пам'ятаю, що ми крафтили з вами верстак, ну, не з вами, я тоді грав самостійно, крафтили верстак, і там вже на ньому створювали різноманітні предмети. І я не, я трішки підзабув, що в нас, окрім верстаку, ще можна крафтити через таб. Добре, давайте щось подивимось. Перше, мені здається, потрібно зробити якесь знаряддя. Так, якесь знаряддя зброю, бо це с-, так, ага, ось. Зараз перемістимо на двіжку. Бо сто відсотків ця падлюка зараз почне, е, гризти плот. Цього не можна допустити, бо в нас дуже і дуже мало предметів на початку. Потрібно розвиватись. Так, потрібно збирати предмети. І перше, що, що ми з вами зробимо, перше, що нам потрібно зробити, це, це зробити трішки більшим наш пліт, плот, пліт. О, диви. Те, що я і казав. Трішки більшим зробити наш плот, щоб потім вже за допомогою нього збирати пропливаючі під нами речі. Не буду спойлерити, хоча я не знаю, мені кажеться, мені здається, немає жодної людини, яка б не знала гру під назвою Raft. Е, нам потрібно зробити... Давайте, давайте, щоб я не був таким... Ну, ось так, не вийшло. Щоб я не був таким зазнаним, подивимось, що в нас взагалі є. В нас є їжа, а це, до речі, потрібно для нас, бо нам, нам потрібно... Блін, я реально нічого не пам'ятаю, як нам зараз на початку виживати. Тобто дуже скоро нам почне бракувати води. Пити морську воду, ну, не можна. Потрібно якось зробити нам прісну воду. Е, але я не пам'ятаю, як це робити. Так, ось це стіл для... А, все, пригадав, це не верстак ми робили, це ми робили Research Table.
для вишукування нових предметів, а весь крафт відбувається через таб. Так, в нас є ліжко, в нас є невеличкий ящик, в нас є е, молоток для будівництва. Молоток для будівництва. Зараз. Потрібно не заб-, не забувати збирати речі. В нас є вудочка. В нас... Що в нас ще є? Так. Я сподіваюся, вона не буде сильно часто нападати на наш з вами плот. Бо більш за все, мені здається, я не, не полюбляю у цій грі це акулу. Звісно, можна було її вимкнути, але це вже, так би мовити, ну, не цікаво, так? Вже гра стає нецікавою, якщо вимикати акулу. Все ж таки, це частина контенту цієї гри, тому хай буде. Але головне, щоб вона нас сильно не мучила. Так, ось цю, ось цю частину плоту вона погризла, да, ми бачимо, що частиночок немає, і це потрібно буде відновлювати. І ще є різниця, зараз ми з вами зробимо киянку, да, я не знаю, як вона українською правильно називається. Це молоток для будівництва. Ми з вами подивимось різницю між створенням нового, нової частини плота чи полагодити існуючий. Різниця, здається, тільки в пластику. Багато, багато островів я бачу на горизонті, ось, наприклад, у лівому верхньому кутку. І там був один, і ще, здається, десь я бачив, чи мені здалось, чи це був той самий. Але ми до них ніяк не доберемось поки що. Можна зробити весло, там лопату чи, чи що там воно. Але, але мені цього поки що чомусь не хочеться. Я трішки такий лудоман, бо мені постійно хочеться збирати, збирати, збирати. В нас вже крюк добігає свого логічного кінця. Ми вже його заюзали непогано. В принципі, нам потрібно щось розпочинати робити, бо, бо ми так просто-напросто помремо. Що в нас є? Тут у нас нічого немає, це весло. Мабуть, все ж таки нам потрібно грести, грести до, до острова. Давайте спробуємо це зробити. Будемо туди грести, бо ми ніде з вами зараз не знайдемо необхідний нам, необхідну нам воду і необхідну нам їжу. А на острові має бути і те, і інше.
Добре, ми зараз допливемо до острова, але щоб там залишитись, щоб там залишитись, нам потрібно з вами зробити ще ось таку штуку. Ой, курва. Так, ну вона хоча б не гризе один і той самий шматочок, але це не допомога. Це нам не допомога, нам потрібно зробити ось таку штуку для того, щоб наш з вами плот від на- нас не покинув. Да? А вже маючи досвід у цій грі, якщо плот тебе покинув, то можеш з ним попрощатись і, в принципі, можеш попрощатись із грою, бо створити на порожньому місці новий пліт, плот неможливо. Це, до речі, мені здається, трішки помилка від розробників. Можливо, щось змінилось. Я дуже давно не грав у цю гру. Можливо, були якісь оновлення, я, до речі, не подивився. Що це було? Там що, кіт був якийсь чи що? Чи мені здалось? Такого я не пам'ятаю у цій грі. Так. Пливемо. Ми трішки проти течії гребем. Да, трішки вже замахалися. Падлюка плаває біля нас. І вже ніч наступає. Ой, оце погано. Все, давай гуляй. Нам потрібно доплисти до берега. Бажано з цієї сторони. Я гребу проти течії. І погані новини, бо наша лопата також добігає кінця. Добре, пропоную ставити наш з вами якір. Це якір, так, якщо що. І будемо плисти, пли-, пливсти. Акула поруч. Я от трішки не пам'ятаю, чи акула ламає наш з вами, наш з вами цей во. Я пригадав, нам потрібен топор. Чи ламає вона наш з вами плот, поки нас нема? Я сподіваюся, що ні. Але я трішки не пам'ятаю. Здається, ні. Здається, ні. Так, одразу беремо арбуз, хаваємо. Хаваємо, бо пити дуже-дуже хочеться. Так, арбуз є. Цей е, сховаємо. Нам потрібен, потрібна сокира. Нам потрібна сокира, бо потрібно робити дерева. Бачите, тут є плоди, а ми, але ми їх не можемо використовувати.
Тільки за допомоги... Тільки за допомоги сокири, але сокири немає. Точніше, ми не можемо зробити сокиру через те, що в нас не вистачає каміння. Каміння, можливо, ми знайдемо під водою. Але потрібно дивитись якийсь берег підходящий. Так. Так, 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 так. Це що в нас таке? Ні, це не те. Це також не те. Це, здається, також не те. Це хлам. Там О і все. Так, це, слава Богу, ми ще можемо зробити. І це дуже гарна новина. Е, хлам також, також корисна річ. Ми його також візьмемо. Це не каміння? Я не пам'ятаю, чи є каміння взагалі під водою. В нас є пісок. Ой. Ой, задихаюсь. Це навіть був не пісок. Ось це що таке? Це руда. Це, здається, руда. Да, це металева руда. Давайте, поки ми тут і вже розпочали наші з вами дії. Так, ми знайшли пісок, ми знайшли руду, і там я ще бачив водорості. Ми зберемо все це. Наперед забігаючи, я просто знаю, що це і для чого воно потрібно. Але е, я розумію, що ми це ніяк не використаємо, але нехай буде для наступних наших дій. Ось каміння, нарешті ми знайшли каміння. Трішки зараз хапанемо повітря і підемо збирати каміння. Каміння нам потрібне, дуже потрібне наразі для того, щоб створити сокиру. Сокирою ми будемо рубати дерева. З дерева у нас будуть збиратись кокоси та манго, щоб ми могли поїсти. Щоб ми просто могли поїсти. До речі, не знаю, мені здається, що коли я починав минулі рази грати, то я, ну, не, не навідувався до островів, да, з дослідженнями. Е, я просто збирав бочки та ящики, і все звідти нібито, все, що мені було необхідно, все я мав. Так, в принципі, і грав. Ну, давайте зробимо, зробимо все ж таки сокиру і позбираємо наші дерева, нехай буде. І вирушимо у наш з вами рейс.
Вирушимо у наш з вами рейс. Ну, постараємось, я не знаю, можливо, я грав на низькій важкості. Зараз, здається, ми вибрали нормальний, бо я там навіть нічого не змінював. І, можливо, через це такі зміни. Але, або я просто дуже давно не грав у цю гру і вже багато чого не пам'ятаю. Пам'ятаю так, знаєте, епізодами, скажімо так, епізодами. Щось пам'ятаю, щось не пам'ятаю. Але пам'ятаю, що мені ця гра дуже-дуже сподобалась. І, в принципі, я не пожалкував витрачених... Ні-ні-ні, ні, тільки. Ой! Я аж трішки під, підобісрався, не знаю чому. Так. Ні-ні-ні, ремув нам не потрібен. Нам потрібно зробити дощечку. Диви, диви, курва. Ні! Залиш. Так. Ми зробили топ, е, сокиру. Так. О, і в нас є Hold for more parts. Hold for more parts. Ага. Отак. Тобто... Давай на цьому перевіримо. Зараз у нас сорок три дощечки і... і два пластика. Якщо ми ремонтуємо, в нас витрачається тільки одна дощечка. Ну, на один стук цим молотком. Добре. Давайте трішки розширювати наш з вами плот. Е, як би його так... У, хочемо жерти, хочемо жерти. Так, хаваємо буряка. Давайте, мабуть, манго всього одна штучка. Якось замало. Добре, немає часу стояти. Нам потрібно пливсти. Давай, скільки в нас там залишилось того... Ой. Цієї лопати. Ну все, в принципі, нам більше вона не потрібна. Ми вирушили своїм ходом. Так, ми з вами, ми з вами... Зараз я пригадаю... Через Shift, здається, да. Да, через Shift ми кладемо, забираємо. Що нам потрібно в першу чергу збирати? Гарне питання. Давайте для цього подивимось, що ми можемо робити. В принципі, для їжі Smile Purifier. Can Purify one cup. О, ось ця штука нам потрібна. Нам потрібно два пластики для того, щоб у нас завжди була водичка. Так, щоб ми могли пити. Як мінімум, ми закриємо питання з водою. Потім нам потрібно з вами Потрібно створити грядку. Грядку. В нас є насіння арбуза. Дерева нам не потрібні. Ні, насіння арбуза посадити не можна, бо це замаленька. Замаленька для цього грядка. А, і, до речі, нам потрібно буде поливати це все або чекати на дощ. Опа! Ми знайшли креслення антени. Це потрібна для нас штука для того, щоб розпочати сюжетну лінію. Так. Для тих, хто в перший раз бачить цю гру, у цієї гри є сюжетна лінія. І для того, щоб її розпочати, недостатньо натиснути «Нова гра». Для цього потрібно, о, бачите, другий, друге креслення. Для цього потрібно ще щось зробити. Так, спіймати п'ятсот айтемів, п'ятсот е, предметів. Бачите, ну це трішки не про новачка, мені здається. Ну, навряд чи ми вже спіймали п'ятсот предметів. Це досягнення вже для мого аккаунту. О, чайка. Чайка — це все круто, але голод настає, наступає, так. Потрібно, потрібно щось робити, потрібно щось робити. Наприклад, схавати ще одного буряка. Мабуть, дохавати арбуза. Спіймати ось той ящик, бо в ящику може бути ще їжа. Що ж ми тут... О, я трішки зглупив. Потрібно було буряка посадити. Можливо, зараз ми... Да, ми спіймали буряка, ми можемо... Ми можемо його з'їсти. Все правильно. Отак, Володимир, молодець. Не ту кнопку натиснув. І все. І рахуй, пропала. Ні. Падлюка, диви. До речі, ця падлюка скоро, дуже скоро має померти. Так, і ми зможемо її зібрати і похавати. Але для цього правильно, для цього потрібно... До речі, до речі, до речі, дайте подивитись, дайте подивитись. А де? Блін, не пам'ятаю. Я просто не хочу, розумієте, не хочу тримати при собі ці креслення, але я не пам'ятаю, чи зберіглись ось ці, назвімо це рецептами, да? Ось ці рецепти, чи збереглись вони в моєї пам'яті, да, для того, щоб створити антенну, бо я не бачу, не бачу тут антени.
Давайте візьмемо їх у руки. Подивимось. Антена. Дуже круто. Я навіть не пам'ятаю, як їх викидати. Так, бочки, бочки, бочки. Ловімо бочки. Опа. Це в нас що? Raw beet. Я не пам'ятаю. А, це і є наш, наш буряк. Я не пам'ятаю. Почекай, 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 почекай. Settings, controls, е, reset keybinds, walk forward, sprint, crouch, auto run, jump, swim down, action, action two, interact, rotate, mirror, rem- remove. Чи ні, не remove. Е, Toggle, color pick, block pick, drop item, Q. О, на Q. Посадити. Є. Ми посадили, але що? Але нічого, бо в нас немає води для того, щоб це все діло полити. Тому ми створюємо наш з вами. Так, треба десь так ставити, щоб воно. Ця падлюка, щоб не з'їла. Place plank. Plank — це гарно. Як це діло все підпалити? Не пам'ятаю. Чи потрібна якась запальничка, чи ще щось? Дійсно не пам'ятаю. Давайте ще раз подивимось. Так, їжа ні. Тут ні. Тут у нас що? Ні, здається, потрібно зробити ось цю штуку. Давайте одразу її зробимо. Е, Rotate. Ага, ось так. Open. Так. Ага, ну все. Можна викидати. Можна викидати. Ось так. А, і другий тут. Так, немає, там ящик пливе, потрібно його не про, не прогавити. Так, і все. Я вибачаюсь, що ми смітим у океані, але все ж таки ми... Це лише маленька частинка того, що ми зібрали, збираємо. Так, ми нам навпаки, ми допомагаємо. Ми допомагаємо, ми чи, чищимо, чистимо, чистимо океан від сміття, від пластику дуже шкідливого. Це велика проблема, пластик у океані. Тому, да, тому да. Якщо ми викинемо один, одну маленьку коробочку, одне маленьке креслення, я думаю, нічого критичного не станеться. Потрібна запальничка. О, все. Так, в мене є кокос. В мене є кокос. Я можу похавати кокос.
Так, і я можу, можу посадити картоплю. Нехай, як то кажуть, росте. Щось ми маємо з цього отримати, з цієї картоплі. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Чи потрібні нам насіння зараз? Мабуть, ні, мені здається. Так. Що в нас є? В нас є опріснювач, в нас є грядка з посадженою картоплею і буряком, в нас є стіл для досліджень. Що нам потрібно для життя? Для життя, для життя. Ми можемо вудку зробити. Курва, ні, грядка. Фух, грядку не можна проф- профукати. Ми можемо зробити вудку, але я не пам'ятаю, чи потрібна якась наживка для її користання. Зробимо вудку. Опа. Курва! Фу, щось почався якийсь екшон. Почався якийсь екшон, в нас вже майже, майже тридцять хвилин запису. Пропоную на цьому Пропоную на цьому завершити першу серію з проходження RAFT. Обов'язково напишіть коментарі, чи подобається вам ця гра, чи бачили ви її раніше, чи вперше. Поставте, будь ласка, лайк під цим відео, підпишіться обов'язково на канал, натискайте колокольчик і все подібне. А ми побачимось вже у другій серії цієї гри. Всім до нових зустрічей, всім па-па.